Так, мікс весняний, е, суто двонитка, е, реглан. Значить, тут у нас будуть спортивні штани і е, худі світшоти. Тобто все таке суто от по ділу, як то кажуть, по справі. Так, е, двонитки три-чотири, такі спортивочки сім-вісім, а, такі сім-вісім класні. А, Тут буде у нас дванадцять-тринадцять на двонитку спортивні. Е, Ці, єдине, що я не пам'ятаю, вони точно на двониточку, зараз я подивлюся. Так, двонитка така плотніша, дев'ять-десять, дуже крута моделька, вообще бомба. Е, Джегінси на легесеньку двониточку вісім-дев'ять, сім-вісім рочків. А, такий світшотик, е, дівчинка від оверсайз. Можна, до речі, комплектувати з якимись спортивками і буде як костюм. Тут багато можна комплектувати костюмів. А, у нас просто трошки не було вже ч- часу. Так, одинадцять-дванадцять, наприклад, ось е, чотирнадцять-п'ятнадцять. І, що я не помиляюсь? Ага, так. Дивіться, тут попалися, ми думали, що це спортивні штани, а це не спортивні, але це ще класніше, бо це е, джогери. Дивіться, які вони круті. Вони навіть, до речі, трохи утеплені. Ну, дивіться, просто так подумала, що це спортивочки поклала. Я думаю, що вони дуже круті, такі можна навіть на виріс взяти. Вони просто дуже рідкість, коли отак от попадаються на такі, як, ну, не то, що утеплені, а така, знаєте, ну трошечки є. Ну, буквально так дуже класнючі, чотирнадцять-п'ятнадцять років. Такий реглан під них. Буде, ну, костюм, готовий костюм, чотирнадцять-п'ятнадцять років. Це такі джогери взяли хлопцю, підлітку, все, нічого більше не потрібно. Так, тринадцять-чотирнадцять, спортивні штани на двониточку. До речі, на змійці карманчики, дуже зручно, щоб підлітки не губили телефон, можна покласти. Можна зробити такий комплект, дванадцять-тринадцять років. Дуже класний мікс. Це у нас, перевіряю вже, що в кулька, бо може так. Так, це двониточка. Дивіться, який класний регланчик на хлопця. Краснючий. одинадцять-дванадцять років. Просто бомба. Так, далі чотири п'ять, чотири п'ять, вісім дев'ять, дев'ять десять, три чотири. Це все двониточка. Цей дуже класний такий е, укорочений е, на дівчинку підлітка. тринадцять чотирнадцять. Така на змійці. От. Такі весняні різні. дев'ять десять. Це дуже класні, теж така двониточка. Е, такі три чотири. Тут не бачу розмір. Напевно, вісім дев'ять то був комплект з жовтими, напевно. Так, шість сім, такі комплект спортивок, темно-сині, сіренькі. А, такі дванадцять тринадцять, три чотири. До речі, тут костюм ще попадається. три чотири. Такі спортивочки. вісім дев'ять. вісім дев'ять комплект для дівчинки. Також тут буде сі ен ді один на двонитку, такий підовер зроблено, підлітковий. І ще така. Замовляйте.